Дитячий одяг, сорт cream плюс Extra, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна сім євро за один кілограм. Так, у нас тут дуже багато класного дитячого одягу. Дивіться, який класний дитячий світшотик. Далі нам попадаються ось такі класні дитячі балонові рукавички. Вони йдуть на застібочці. Далі, дивіться, який класний дитячий новорічний светрик. На сім-вісім рочків пише. Далі ось такі штани, дивіться, які класні. Вони йдуть з бірочкою від Zara на одинадцять-дванадцять років. На зріст сто п'ятдесят два сантиметра. Далі ось така, дивіться, яка класна дитяча курточка в таких гарних пастельних тонах на вік три-п'ять років. Далі ось така вітровочка, дивіться, яка класна. Так, на вік вісім-дев'ять років також. Далі ось такі, дивіться, які класні малесенькі штани з Мікі Маусами. Так, що тут у нас ще є? Ще одна така дитяча курточка, тобто вітровочка. Так, на шість років пише. Навіть не знаю. Так. Далі ось такий светрик, дивіться, який класний, який гарний тут іде рукавчик. Розмір тут на сто тридцять чотири сантиметра. Далі ось така зіпочка дитяча на сто сорок сантиметрів. Дивіться, який класний яскравий колір на вік десять-одинадцять рочків. Ось так виглядає. Далі, дивіться, яка класна кофтинка на дівчинку малесеньку, приблизно на два рочки. Далі ось такий світшотик, він тут має застібочки. Дуже класний, милий, теплесенький. Далі ось такі спортивні штани на вісім-дев'ять рочків. Так, що тут у нас є? Дивіться, який класний светрик. Які гарні рукавчики. Так. На приблизно на вісім рочків, можливо, не знаю, чесно. Так. Мілашка така маленька. Далі. Ось такі штани. На манжетику знизу йдуть. На шість-сім рочків. Далі ось такий, дивіться, який класний светрик. З єдиноріжком. Далі ось такий светрик дуже милий. Ось така жилетка від ейч енд ем. Так, на чотирнадцять рочків пише. Далі ось така дитяча курточка, дивіться, яка гарна. Так, розмір тут не вказано, на жаль. <clears throat> Ну, це приблизно вісім рочків. Далі, дивіться, новесенькі запаковані шортики.
Так, що тут у нас ще є? Ось така дитяча кофтинка. Так, далі шортики. Ось такі. Так, що тут у нас ще є? Дивіться, який класний комбінезончик, сарафанчик. О. Хоп. Ось так він виглядає, дуже класний і теплесенький. Ось така туніка. Дуже прикольна. Розмір не вказано. Далі ось такі малесенькі спортивні штани. Так, що тут у нас є? Дивіться. Яка стильова. Футболочка з довгим рукавом. Далі ось такий світшотик. Ось такий світшотик. Ось такі шортики малесенькі. Так, а це у нас що? Навіть не знаю, що це. Напишіть в коментарях. Ось така штучка. Далі ось такий светрик. Дивіться, яка класна спідничка, малесенька. Ось такий. Дуже класні речі. Ось такий новорічний светрик. Так, що тут у нас ще є? Багато всього. Ось такі спортивні штани. Також приблизно на десять років. Ось такі джинсики, дивіться, які класні, малесенькі, на три рочки приблизно. Далі, дивіться, який класний світшотик, малюсенький. Так, футболочка, дивіться, яка гарна. З класними принтами. Хоп, дивіться, який костюмчик прикольний. Знизу не манжетик, а ніжка повноцінна. Хоп, такий носочок. Все, ми розпакували з вами половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.